Лицарських конів. Мають потужну витривалу силу і здатні тягнути вершника в обладунках, який під час бою має знести суперника. Ви можете бачити кавалькаду. Кавалькада – це груповий виїзд коней. Справа в тому, що в давнину феодал, коли збирав свою кінноту, мусив перевірити, чи достойні воїни і як вміють вони керувати основним транспортним засобом. Насправді коні в природі дуже бояться наближатись один до одного. Дуже часто тримають відстань понад 2 метри. Намагаються не скакати один на одного. Тому кавалькада давала можливість перевірити, наскільки вправні вершники, наскільки змогли підготувати коней до майбутніх випробувань та боїв. Ви бачите, як влучно і вправно керують наші вершниці. Підтримаємо оплесками! Коні цієї торійської породи вважаються одними з найпотужніших, а рекордсмени могли тягнути вантаж більше за себе в 14-15 разів. Це кілька тонн. Коли кінь ставав на задні ноги і цим, о, ви можете бачити, він давав можливість, по-перше, своєму хазяїну стати набагато недосяжнішим, адже вже так легко не дотягнешся. По-друге, вершник, озброєний мечем, коли опускався шість з конем, то додавалася висота цього любили.
Як бачите, не вдається збити вершника. І, зокрема, ви тільки що бачили таке дуже гарне ілюстративне зображення, яке можна побачити на багатьох гербах. Вершник, який сидить на коні, який стоїть на задніх лапах. Це, власне, символ цієї перемоги, впевненості і недоступності для простих, слабких чи не дуже значних перепон в житті. Підкорялися і підпорядковувалися, звісно, старшого походження. Як бачите, виходить дуже непросто, адже вершник однією рукою
Ай-яй-яй-яй.
втримує коня, а другою може. Бачите, наскільки серйозно кінь розганяється.
Да я! Відійдемо назад і помилуємося куринам. Тихо! Бо коли відходиш назад, то бачиш недостаток. Бо тут
Феодал. І в залежності від того, які в нього були ресурси, він виставляв або ще кількох вершників, або піхоту, або лучників і арбалетчиків.
Знав би раніше, взяв би. Так локтя вже не. Ого, я заніс сьогодні. Да, я поставив там біля круга, і луки, стріли.
Буквально по 5-7 людей. Але ті от величезні армії, про які можна читати в підручниках з історії, а також дивитися в деяких фільмах, вони виникали саме через те, що люди гуртувалися разом.